Задумайтесь на мить. Чому ми женемося за золотом, славою і майном, хоча все це залишається тут, на землі? А що чекає на нас там, де не діють ні гроші, ні влада? Ця історія відкриє вам очі на справжнє багатство, яке не згорає і не зникає. У давньому місті, де вузькі вулички перепліталися з ринковим гамором, а пісні мандрівних співців лунали в кав'ярнях і на площах, жив багатий купець на ім'я Захарій. У його руках було все, чого могли бажати люди: каравани з товарами, золото у скринях, розкішний дім, повний коштовностей, та навіть вплив у раді міста. Але разом із цим Захарій мав і те, що його гнітило – страх. Кожної ночі він прокидався від думки: а що, якщо одного дня все це заберуть? Що, якщо моє багатство вкрадуть або зруйнує пожежа? А що, якщо я помру, і всі мої скарби перейдуть чужим людям? Цей страх переслідував його всюди. Навіть у моменти радості він дивився на своє золото і думав: як довго я ще зможу володіти цим? Одного разу в місто прийшов мандрівний старець. У нього не було нічого, окрім палиці та невеличкої торбини за плечима. Але його очі світилися такою глибиною і спокоєм, що люди зупинялись, аби просто подивитися на нього. Коли старець зайшов у двір Захарія і попросив шматок хліба, багатий купець розсміявся. «Старче, хіба тобі не соромно жебракувати? Дивись на мене. Я все життя працював, торгував, збирав, і тепер маю все. А ти – нічого. То хто з нас щасливіший?» Старець спокійно відповів. «Ти думаєш, що маєш усе, а насправді ти нічого не маєш. Бо твоє усе – це лише тінь. Воно не піде з тобою туди, куди веде кожна людина після смерті». Захарій здивувався. «Що ти маєш на увазі? Хіба не в багатстві сенс життя?» Старець посміхнувся. Колись один цар наказав своїм слугам збудувати йому палац під землею. Він сказав: «Коли я помру, поховайте мене там разом з із усім золотом і коштовностями. Я хочу, щоб багатство належало мені навіть після смерті». Так і зробили. Але через кілька років могилу розкопали грабіжники і винесли все до останньої монети. А тіло царя лежало самотнє, безсиле, забуте. Скажи, де тепер його багатство? Захарій задумався, але ще сперечався. Добре, цар помер і нічого не взяв із собою. Але ж поки він жив, мав усього вдосталь, і це робило його щасливим.
Старець хитнув головою. Ні, синку, справжнє щастя не в тому, щоб мати скарби під ногами. Воно в тому, щоб будувати скарби в небі, бо там, у вічності, ніхто не вкраде і не зруйнує їх. А що ж це за скарби такі? Спитав здивований купець. Це твої добрі справи, твоє милосердя, твоя любов до ближнього. Це ті сльози, які ти витер з чужих очей, та ті серця, які зігрів твоїм теплом. Оце справжнє золото, яке не зникне. Бо коли твоє тіло залишиться тут, твоя душа понесе із собою лише те, що ти віддав іншим. Старець встав і пішов далі. А Захарій залишився мовчати. Тієї ночі він довго не міг заснути. Він ходив по своїй кімнаті, дивився на скрині з золотом, на перли, діаманти, дорогі килими і вперше відчув, що все це порожнє. Відтоді він почав мінятися. Щоранку він виходив на вулиці і роздавав їжу біднякам. Він давав гроші вдовам, купував книжки для дітей, допомагав мандрівникам. І що більше він віддавав, то легше ставало його серцю. Страх, який мучив його багато років, почав зникати. Через роки, коли Захарій сам став сивим і хворим, люди з усього міста приходили до нього і казали: «Ти срятував мою сім'ю, ти дав мені надію, ти допоміг мені вижити». І тоді він зрозумів: справжнє багатство – це любов і добро, які залишаються жити після нас в серцях інших людей. Коли ж прийшла його остання година, він закрив очі з усмішкою, бо знав, що в скарбниці неба на нього чекає щось набагато цінніше, ніж золото і срібло. Мораль притчі. Не золото і не маєтки – справжнє багатство людини. Все земне згорає, руйнується, забувається. Але добрі справи, милосердя і любов – це ті скарби, які чекають нас у вічності, бо душа бере із собою лише те, що віддала іншим.
Чи замислювалися ви, що гордість може осліпити людину настільки, що вона втратить усе? Гордий піднімає голову і не бачить колодязя під ногами.
Ця мудра історія покаже, чому справжня велич у скромності, а не в гордині. Дослухайтесь до кінця, і ви відкриєте істину, яку багато хто ігнорує все життя. Основна історія. У давньому царстві, серед зелених долин і високих гір, жив колись правитель на ім'я Аріон. Він був мудрий у молодості, щедрий на добрі справи, і тому народ любив його. Але з роками, коли слава і багатство зросли, серце його змінилося. Аріон почав вважати себе вищим за інших. Він уже не радився з мудрецями, не слухав простих людей, не дивився їм у вічі. Йому здавалося, що його корона сяє яскравіше за сонце, а слово важить більше, ніж правда. «Я цар», – казав він, дивлячись у дзеркала в золотих залах. «Хто ще рівний мені?» Люди помічали цю зміну. Там, де раніше було милосердя, тепер жила холодна гординя. Там, де звучала доброта, тепер лунала зневага. Одного разу до палацу прийшов старий мандрівник у простій одежі. Він хотів побачити царя і подарувати йому дарунок – маленький глиняний глек. «Що це за дурень?» – розсміялися слуги. «Який глек може бути достойний царя?» Та мандрівник наполягав. Це посудина, яка нагадує, чим повніший глек, тим нижче нахиляється його горличко. Так і людина, чим вона мудріша, тим скромніша. Коли ці слова передали царю, Аріон лише розсміявся. Яке безглуздя! Я не схиляю голову ні перед ким, навіть перед небом. Він наказав вигнати старця, а глек розбити. Подорож у гори. Минув час. Цар вирішив піднятися в гори, щоб показати свою силу і сміливість. Він зібрав почет, воїнів і слуг, але наказав нести йому найвищий трон, аби сидіти навіть над горами. Він ішов попереду всіх, гордо піднявши голову. Йому хотілося бачити тільки вершини, небо, велич, але, дивлячись угору, він не помічав дороги під ногами. І сталося так, що прямо перед ним був старий занедбаний колодязь. Його майже не було видно, лише темна діра серед каміння. Цар ступив вперед, не дивлячись вниз. Його гордість підняла голову так високо, що він не помітив прірви під ногами. Він упав у глибоку яму. Почет кинувся до нього, але глибина була такою великою, що ніхто не міг дістати його. Зустріч у темряві.
У темряві дна колодязя цар почув голос. Там сидів той самий старець з глиняним глеком, який виявився мандрівним мудрецем. «Я попереджав тебе, Аріоне. Хто піднімає голову занадто високо, не бачить, що під ногами». Цар, охоплений страхом і соромом, вперше за багато років нахилив голову. Він побачив темряву, холод і зрозумів: велич без смирення – це пастка. «Як мені вибратися звідси?» – запитав він. Мудрець відповів: «Тобі допоможе народ, якщо ти навчишся дивитися на них не зверху вниз, а як на рівних. Схили голову, і вони подадуть тобі руку». Повернення. Коли цар нарешті визнав свою гординю, він став кликати не як наказ, а як прохання. «Люди, допоможіть мені, я такий самий, як ви!» Тоді його воїни і слуги спустили мотузки і витягнули його нагору. З того дня Аріон змінився. Він став слухати інших, радитися з мудрецями, дякувати слугам і цінувати простих людей. Він більше не дивився лише в небо, а бачив і землю під ногами. Його корона сяяла вже не золотом, а смиренням. І саме за це народ знову полюбив його. Мораль історії. Гордість піднімає голову, але осліплює очі. Скромність схиляє її і відкриває шлях. Справжня велич не в тому, щоб стояти вище за інших, а в тому, щоб бачити кожного і цінувати кожного. Бо той, хто йде лише з піднятою головою, не обов'язково впаде в колодязь, а той, хто йде зі скромністю, завжди знайде тверду землю під ногами. Мудрість притчі. Гордий піднімає голову і не бачить колодязя під ногами, а скромний бачить і небо, і землю, і тому не губить дороги.